В студії Т Р К МІС Володимир Кремінь. Прийміть мої вітання. Про події минулої доби у нашому випуску новин. І на початку коротко про головні теми. Магазин мережі «Варус» в Кам'янському та Дніпрі восьмого червня перевіряли сапери. Надійшло повідомлення про замінування. На Дніпровському меткомбінаті звітує служба охорони навколишнього середовища. У Кам'янському готуються до проведення Дня молоді та фестивалю вуличних видів спорту. Невдалий жарт чи провокація від конкурентів. восьмого червня робота двох великих супермаркетів «Варус» була паралізована на декілька годин. Причина тому – повідомлення про замінування приміщень центрального та лівобережного маркетів. На місці події працювали співробітники поліції, сапери, швидка та пожежні. Наша редакція дізналася цю новину випадково та побувала на місці події в центрі міста.
сімнадцята година, кінець робочого дня. Саме час для покупок. Поряд з супермаркетом вже чергує карета швидкої та пожежні. Стягуються оперативні служби поліції. Проте магазин продовжує працювати у звичному режимі. Працівники супермаркету від коментарів відмовляються, а деякі з реалізаторів орендованих територій про замінування взагалі нічого не чули.
Вообще ничего не слышала, поэтому я видела, что милиция стоит, но
Люди как-то, ну, по людям вы видели, как-то эвакуировали их или где-то увозили?
нет, ничего такого не было.
Через п'ятнадцять хвилин нашого перебування на місці з'являється кінологічна служба та сапери. Покупців починають виводити, а нових не впускають. Відзняти, яким чином проводилася перевірка і де шукали ймовірну вибухівку, нам так і не вдалося. Поліція не дозволила, посилаючись на слідчі дії.
Следственные действия будет проводить следователь. Выйдите, пожалуйста.
А комментарий нам можно получить?
Это есть пресс-офицер при Днепропетро... Днепродзержинском нашем управлении. К нему обращайтесь.
Мы не просим сейчас уже конкретный результат.
Передаю.
Мы просим хотя бы, от кого поступил звонок, в котором часу, какая информация прошла.
А, Значит, я вам объясню. Все комментарии дает пресс-офицер в городском нашем управлении города Днепродзержинска.
Хорошо. Хорошо, спасибо.
Да.
Протягом десяти хвилин клієнтів та працівників «Варусу» було евакуйовано. І кінологічна служба разом з собакою розпочали обслідування території. Поліція поки утримується від коментарів. Здивовані городяни вимушені були направлятися за покупками у інші магазини. Як стало відомо пізніше з новин інтернет-ресурсів, перевірка магазинів мережі «Варус» відбувалася і в обласному центрі. За інформацією поліції, людина, яка повідомила про замінування, не визначила конкретну торгову точку, тому в рамках безпеки населення обслідували усі. Які результати дала перевірка в нашому місті, нам прокоментували в міському відділі поліції. Виявилося, що в місті мінування громадських місць відбувається не вперше.
Первое событие у нас было, если не ошибаюсь, четвёртого июня. На С Б У поступило сообщение по электронной почте о заминировании э, левобережного и правобережного рынков. Неизвестный требовал э, определенную сумму денег, э, ну, в размере три миллиона долларов, да, э, которую необходимо было передать. В противном случае у- м, прозвучало, ну не прозвучало, а было э, оз- описана угроза о том, что будут происходить взрывы. восьмого июня тоже, э, опять же, на, скажем так, на колл-центр С Б У в городе Киеве поступило сообщение о том, что э, в случае, если не передадут определенную сумму денег, тоже там в эквиваленте, ну не в эквиваленте, а в сумме пятьсот тысяч долларов, то будут происходить взрывы в супермаркетах «Варус», э, которые расположены в городе Дніпродзержинске, Днепропетровске.
На щастя, жодних вибухових пристроїв в маркетах виявлено не було. В ході слідства з'ясували, що обидва повідомлення надійшли від однієї ж людини. Завдяки співпраці Дніпровської та Кам'янської поліції, а також Служби безпеки, жартівника затримали того ж дня. Ним виявився сорокарічний мешканець Лівобережжя, мета якого була не отримати гроші, а додати окремим людям клопоту.
Ну, он объяснял их неприязненными отношениями с рядом лиц, э, чьи данные, кстати, и фигурировали в этих э, сообщениях. Вот. Ну, я как бы пока не буду называть там этих людей, кто это, но из-за неприязненных отношений, и так, ну, ска- так скажем, насолить, он, э, указывая специально, толкая на них сотрудников полиции или С Б У, э, чтобы, ну, создать им неприятности. Вот мотив у него был такой.
За характером затриманий складна людина, постійно мав конфлікти із сусідами, які на нього скаржилися, працювати не бажав та рідко виходив з будинку. Не одразу, але чоловік визнав свою провину. Наразі йому загрожує строк від трьох до шести років ув'язнення, згідно із другою частиною статті двісті п'ятдесят дев'ятої Карного кодексу України.
Понад дев'ятнадцять тисяч зареєстрованих у Прозоро лотів майже на вісімсот тридцять п'ять мільйонів гривень. Економія від торгів – більше сімдесят мільйонів. Такий результат плідної співпраці облдержадміністрації та волонтерів. п'ятнадцятьох активістів, які допомагають впроваджувати і просувати систему публічних електронних закупівель в регіоні, нагородили пам'ятними відзнаками. За ініціативність і небайдужність подякував очільник регіону Валентин Резніченко.
Дніпропетровщина однією з перших в Україні почала працювати в системі «Прозоро». Це був серпень дві тисячі п'ятнадцятого. Про систему було багато суперечок, а скептики не вірили в її ефективність. Та в облдержадміністрації разом з волонтерами повірили в систему «Прозоро».
Волонтеры помогали нам и помогают сегодня. И огромнейшая благодарность вам за это. Э, Вместе с ними мы провели около сорока обучающих семинаров, как для государственных структур, так и для бизнес-структур. Э, Вначале, безусловно, бизнес не был активным, и со временем эти семинары уже из малого количества переросли в тысячные залы. Бизнес поверил, и это самое главное, что с властью можно работать прозрачно и честно.
Успіх системи був би неможливим без підтримки громадських активістів. За активну участь у впровадженні електронної системи публічних закупівель «Прозоро» пам'ятні відзнаки отримали п'ятнадцять волонтерів області. Серед номінантів і Тетяна Ткаченко.
Я объясняла людям, которые э, делают определенные ошибки э, в тендерах этих, э, как правильно что заполнить. То есть у меня такая была информативно-консультативная работа. Вот. э, Ну, я надеюсь, что она помогла и дала какие-то результаты. Но я считаю, что она нужна, важна и очень полезна, потому что убираются риски нечестности, э, каких-то, як то на українській мові кажуть, прихованості. Да? А, то есть там все честно, прозрачно. Вы, любой человек может наблюдать, куда идут деньги, за что они платятся.
Олександр Олянюк першим доклав руку до впровадження «Прозоро» у Кам'янському. Познайомився із системою на одному із семінарів в облдержадміністрації.
И пришло понимание того, что это действенный механизм борьбы с коррупцией и э, создание условий, равных для бизнеса. Поэтому в нашем городе мы были первые, кто подготовил проект решения, и уже более года назад мы этот проект решения подавали на прежнего міського голову в Дніпродзержинске. И, в общем-то, с того момента началось внедрение Прозоро в Дніпродзержинске.
Досвід «Прозоро» підтверджує, найбільш ефективними є реформи, які базуються на трикутнику влада, бізнес, громадськість. Разом із активістами Дніпропетровська облдержадміністрація провела близько сорока навчальних семінарів, як для державних структур, так і для підприємців. Бізнес повірив, що з владою можна співпрацювати. Сьогодні підприємці області виграють тендери по всій Україні. Команда «Прозоро» готова ділитися досвідом Дніпропетровщини з іншими областями України.
Облдержадминистрации удалось выстроить нормальное функционирование, где бизнес благодарен и он понимает, как правила игры, как и как все работает. Мы должны ориентироваться друг на друга и поддерживать друг друга, и преобразование неизбежно.
На сьогодні Дніпропетровська область зареєструвала в «Прозоро» дев'ятнадцять цілих чотири десятих тисячі лотів, майже на вісімсот тридцять п'ять мільйонів гривень. Економія від цих торгів понад сімдесят мільйонів гривень. Заощаджені бюджетні кошти область спрямовує на ремонт доріг, реконструкцію та будівництво дитячих садків, закупівлю медичного обладнання. Нині на регіон припадає вісімнадцять відсотків всіх зареєстрованих в Україні електронних торгів. Щомісяця область виставляє в «Прозоро» близько трьох тисяч пропозицій.
Система екологічного менеджменту на Дніпровському меткомбінаті – це комплексний підхід і основний принцип – послідове поліпшення і досягнення кращих показників у всіх екологічних аспектах діяльності підприємства. І все, що пов'язане з очищенням атмосфери і води, перебуває під контролем та підпорядкуванням служби охорони навколишнього середовища, працівники якої є внутрішніми аудиторами. Детальніше про роботу аудиторів та контроль за газоочисними спорудами дивіться далі.
Під їх контролем усі заходи, які закладені у щорічному наказі, що пов'язані зі скороченням викидів в атмосферу і водойми. Це поточні та капітальне ремонтне газове і пилоочисного обладнання, технологічних агрегатів, прокатних станів, все, що пов'язано з витоком нафтопродуктів, плюс довгострокові програми, які розраховані на десятиліття. І за словами Олени Татаренко, яка працює на підприємстві більше тридцяти років, в останні роки ситуація стала набагато кращою, адже працівники стали активніше залучатися до роботи з екології.
Как-то немножко поинтеллигентнее ведет себя с работой с промышленными отходами, с обращениями с ними, плюс с очистными сооружениями. То есть если раньше где-то можно было что-то не включить, то сейчас люди понимают, что все это связано с очисткой воздуха.
Перш ніж комбінат був сертифікований, двісті шістдесят працівників пройшли навчання. І це не тільки зі служби, але й з усіх цехів підприємства. А сертифікати внутрішніх аудиторів отримали шістдесят три чоловіки. І кожні три роки вони їх підтверджують. Окрім цього, впродовж чотирьох років служба займається навчанням персоналу під час планових занять і читають їм лекції.
Двухчасовые, четырехчасовые, и все рабочие ИТРовцы практически осведомлены по системе этой, все знают, а рабочие сейчас даже вот при лекциях даже присутствуют какие-то прения, могут подискутировать.
На підприємстві змінився підхід, глибше почали вникати в усі ситуації. Окрім цього, це щоденний контроль з боку дирекції, постійні звіти на селекторних нарадах та щоквартальний екологічний селектор за участю усіх керівників підрозділів підприємства.
Освещаем для директора, для что вообще делается по экологии, какая ситуация. Есть цехи, которых мы журим, но есть цехи, которых мы положительно о них рассказываем.
Наприклад, колишній новопрокатний цех, зараз це ділянка прокатного. Новий стан чотириста дріб двісті, там взагалі усе по-новому, відмічає Олена Васильівна.
И вот все ИТРовский состав, мастера, ну просто замечательно с ними работать. Вот конвертерный цех подтянулся до такой степени, что мы последний экологический селектор готовили в мае. Ну прям, ну замечательно.
Тож фахівці служби працюють у тісній співпраці з колективами цехів, і така взаємодія приносить конкретну користь. Так, на ділянці випалювання вапна були встановлені додаткові джерела живлення.
Тем самым увеличив э, корону в электрофильтрах, и задерживается больше пыли известковой, которая Идет от производства.
З часом його замінять на більш потужний. Сьогодні за європейськими стандартами подібні споруди не повинні перевищувати кількість викидів більш ніж п'ятдесят міліграмів на метр кубічний. Взагалі на меткомбінаті сто сорок три одиниці великих і малих газо- та пилоочисток, роботу яких щоденно контролюють фахівці служби. Також їх ремонтують, вдосконалюють та замінюють на нові. Найстарші, до речі, ще з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року на аглофабриці. Та в цьому напрямку вже почали працювати. З останніх збудованих це на установці по десульфурації чавуну, два рукавні фільтри за піч ковшами один та два у конверторному цеху.
Эффективность этих установок пятьдесят миллиграмм на метр кубический выбросы в атмосферу. Достаточно эффективные это два электрофильтра за э, доменной печью один М.
Є чимало циклонів і в ремонтних цехах, витяжні шкафи, як, наприклад, у вальцетокарному, для заточувальних верстатів. І такі стоять по всьому комбінату в усіх допоможних цехах. Вони хоча й маленькі, але справляються зі своїм завданням, додала Олена Татаренко.
восьмого червня міський голова Кам'янського Андрій Білоусов провів робочу нараду з питань організації та проведення в місті Дня молоді. У нараді взяли участь заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради та комунальних підприємств, представники громадськості. Основні міські заходи з нагоди свята відбудуться у п'ятницю, двадцять четвертого червня. Це відкриття фонтану біля пам'ятника танк Т тридцять чотири, лівобережного пляжу також. Детальніше у матеріалі від Анни Дзьоби.
День молоді – національне свято молодих людей країни, яке відзначається в Україні щорічно в останню неділю червня. Традиційно в цей день по всій країні проходять різноманітні святкові заходи, які націлені на розваги для населення віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. У Кам'янському для гостей буде організована концертна програма, виступи дитячих творчих колективів та театру імені Лесі Українки. Після цього почнеться патріотичний квест «Єдине місто, єдина країна», ініціатором якого виступає міська громадська організація «Патріот двадцять п'ятнадцять».
Автомобильный квест, это проходит в течение, у нас это было в течение четырех часов. Э, На месте локации все это время э, происходят мероприятия, которые пропагандируют все украинское. Это, знаете, такой не формат пикника, это будет солдатская каша, возможно, это будет юшка, потому что здесь у вас Днепр, здесь у вас рыба, чтобы можно было прийти туда э, с детьми.
Очікується, що у квесті візьмуть участь і ветерани антитерористичної операції, легендарні кіборги. Також на гостей заходу чекатимуть виставки, ярмарки, майстер-класи народної творчості.
Правильно сядьте, продумайте, какие песни, как, какой репертуар, чтобы оно, ну, если оно было, то чтобы оно всем понравилось действительно, и были эти вещи увязаны друг с другом.
За підсумками наради міський голова доручив ретельно відпрацювати всі організаційні питання.
Запорука успішного проведення заходу в його організації. Днями під головуванням Андрія Білоусова в міській раді пройшла нарада з підготовки до чергового загальноміського спортивного заходу. вісімнадцятого червня у Кам'янському планується провести великий фестиваль вуличного спорту на центральній площі Петра Калнишевського. Це унікальна для міста подія. Подібних заходів раніше не проводилось. Міський голова запрошує всіх бажаючих приєднатися і провести вихідний з користю для здоров'я. А наразі період підготовки.
Поставивши собі за мету щомісяця тішити городян цікавими заходами і пропагувати здоровий спосіб життя, міський голова дотримується плану. І хоч враження від велодня іще не забулося, на черзі нова подія.
У нас там будет и баскетбол, и футбол, и на велосипедах трюки будут показывать, и там с гирями, силовые упражнения и так далее. То есть это будет такое очень интересное мероприятие, впервые у нас такое будет проводиться, поэтому наша задача сегодня опять четко пройти, кто что должен делать, кто за что отвечает, чтобы оно уже у нас все прошло как положено.
За словами організаторів заходу, участь братимуть десятки професійних спортсменів міста. Буде презентовано усі популярні в місті види спорту – і інтелектуальні, і силові.
Основное мероприятие, которое будет на площади, оно займет практически целый день у нас, потому что из опыта прошлых соревнований мы собрали у себя двадцать три команды. На сегодняшний день мы ожидаем более пятидесяти, от пятидесяти до восьмидесяти команд.
Гості спортивного фестивалю запрошуються на площу Калнишевського на десяту ранку. Програма насичена і різноманітна. Переможців у спортивних змаганнях чекають приємні презенти, а для гостей свята організують конкурси. Планів багато, тож краще не полінитися і прийти. Міський голова запрошує всіх провести вихідні з користю.
У Кіровограді пройшов юнацький командний чемпіонат України з легкої атлетики. У складі команди Дніпропетровщини виступали чотири студенти коледжу фізичної культури. Вихованець Микита Коваль показав кращий результат в Європі у бігу на сто десять метрів з бар'єрами.
Микита Коваль, який перейшов навчатися в Дніпровську школу вищої спортивної майстерності, під час першого півфінального забігу на дистанції сто десять метрів з бар'єрами показав час кандидата в майстри спорту – чотирнадцять цілих тридцять п'ять сотих секунди. Цей результат є кращим в Європі серед юнаків у цьому сезоні. Таким чином, навіть незважаючи на фальстарт, який Микита зробив у фінальному забігу, він автоматично потрапив до складу збірної України, яка братиме участь у чемпіонаті Старого світу. Для потрапляння в її склад треба було показати час не вище п'ятнадцяти секунд. У загальному заліку збірна Дніпропетровщини серед двадцяти п'яти команд стала першою, маючи в своєму активі вісімсот двадцять дев'ять очок. Друге і третє місця посіли відповідно команди Харківщини і Київщини.
І наостанок, як завжди, про погоду на наступну добу. У п'ятницю, десятого червня, синоптики обіцяють нам суху погоду. Проте багато сонця очікувати не доводиться. Температура повітря вночі до тринадцяти градусів вище нуля, вдень до плюс двадцяти одного. Вітер змінного напрямку до чотирьох метрів за секунду. А на цьому наш випуск новин завершено. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам всього найкращого і пам'ятайте, що хмари не завадять, якщо в вашій душі світить сонце та панує гармонія. Більше посміхайтеся і неодмінно ще побачимось. Хай щастить!